Дякую, Наталя В'ячеславівна. Я так заслухалася і уважно розглядала презентацію, що навіть не помітила. Спасибі велике. Шановні колеги, ми майже вичерпали нашу сьогоднішню програму. І остання спікерка у нас буде говорити про результати запровадження цифрових технологій у розвитку компетентності педагога. Знову ж таки, компетентність педагога. педагога. Знову ж таки, роль методичної служби і методична проблема, над якою заклад працював упродовж багатьох років. Як це реалізовувалось? Тож запрошую до слова Світлану Михайлівну Попову, методиста Чернівецького професійного машинобудівного ліцею. Після виступу Світлани, пані Світлани, ми будемо просити вас обмінятися думками з приводу, з приводу сьогоднішньої онлайн-студії. Прошу.
Доброго дня, шановне товариство. Я спробую зараз запустити презентацію. Е, так. Якщо у мене вийде, так. Видно презентацію?
Поки ні.
Видно?
Поки що не видно. Поки що не видно.
Так. Так. Зараз я буду пробувати, так.
Може, Світлана Андріївна, ви можете?
Зараз. Так. І я вже так.
Світлана Андріївна є наша? А, все виходить, так, все вийшло.
Видно чи не видно? Видно?
Видно.
Видно. Так, дякую. Я тоді розпочинаю. Вас вітає Чернівецький професійно-машинобудівний ліцей. І наша доповідь наша така про результати запровадження цифрових технологій у розвитку компетентності педагога закладу професійної професійно-технічної освіти. Сучасне суспільство характеризується прискореним прогресом. Інформаційно-цифрові технології викликають закономірні зміни в житті людства і стосуються всіх сфер діяльності, зокрема й освітньої, а водночас стає основою передумовою розвитку суспільства. Важливим завданням освіти у двадцять першому столітті є формування нових професійних компетентностей педагогів, пов'язаний із стрімким розвитком цифрового суспільства. У зв'язку з цим до переліку професійно значущих якостей педагога додалася ще одна важлива складова – І К Т-компетентність, вміння користуватися інформаційно-комунікаційними технологіями, обладнанням та власне інформацією – це обов'язкова вимога як для педагогів, так і для здобувачів освіти.
І ка те-компетентність дає можливість особистості бути сучасною, активно діяти в інформаційному суспільстві, використовувати найновіші досягнення техніки в своїй професійній діяльності. І ка те-компетентний педагог стає членом єдиного освітнього середовища. Він працює над узагальненням та оприлюдненням для педагогічного загалу власного досвіду, пише і видає методичні посібники, розміщує напрацювання у мережі інтернет. Саме тому наш педагогічний колектив свою роботу протягом попередніх років спрямував на реалізацію методичної проблеми формування інформаційної компетентності педагогів в умовах освітнього простору. Організація роботи над методичною проблемою навчального закладу є об'єднавчою силою для спільної роботи. Саме від злагодженої роботи усього педагогічного колективу залежить ефективність і результативність освітнього процесу. Перед нами стояла мета – формування та вдосконалення інформаційних знань і навичок педагогічних працівників, організація індивідуальної інноваційної діяльності. Ми ставили перед собою завдання створення оптимальних умов для широкого впровадження інформаційних технологій в освітній процес ліцею, впровадження інформаційних технологій в особистісний та фаховий рівень е, педагогів, здійснити аналіз кращих практик у формуванні інформаційних компетентностей педагогічних працівників. Наша робота відбувалася відповідно до етапів підготовчого, організаційно-теоретичного, організаційно-практичного та узагальнюючого. Колектив навчався, працював, набував досвіду. Так, тридцять п'ять педагогів отримали електронні сертифікати про навчання на національному порталі з розвитку цифрової грамотності «Дія цифрова освіта» від Міністерства цифрової трансформації. сімнадцять педагогів пройшли навчання від проекту «Євроскіл. Кращі навички для сучасної освіти». Троє отримали сертифікати покращення цифрових навичок викладачів та управлінського персоналу закладу профтехосвіти. п'ятнадцять пройшли курс «Інформаційно-цифрова компетентність. Створення цифрового контенту». Завдячуючи навчально-методичному центру професійно-технічної освіти у Чернівецькій області, семеро педагогів навчались на діджитал-майстерках, тренінгах для педагогічних працівників закладів професійної освіти та отримали сертифікати. Вісім педагогів були учасниками вебінару «Сайти та блоги педагогічних працівників закладів професійної професійно-технічної освіти як інструмент поширення педагогічного досвіду» та отримали сертифікати. За результатами роботи над методичною проблемою у ліцеї було проведено методичний подіум. Методична проблема закладу освіти – об'єднавча сила в педагогічних колективах. На заході були представлені презентації кращих практик роботи до, щодо реалізації над методичною проблемою. Зокрема, роль інформаційних технологій в освітньому процесі та в нашому житті Людмила Бучацька презентувала використання І К Т у роботі викладача іноземної мови. Вік живи, вік учись Еріка Борошенко е, зупинилась на впровадженні інформаційних технологій під час навчання викладання української мови та літератури. Педагог, урок, інформаційні технології, результат. Руслан Калетник поділився власними напрацюваннями щодо використання цих, цих технологій. Інформаційні технології у роботі майстра виробничого навчання Григорій Герасимюк. Інформаційні технології та фізичне виховання Антоніна Грищук. Технічні засоби навчання і урок професійно-теоретичної підготовки. Іван Якубович поділився досвідом використання І К Т під час вивчення предмету П Д Р. Інформаційні технології та їх можливості. Анатолій Попов поділився досвідом застосування інформаційних технологій у видавничій діяльності. Педагогічний та учнівський колектив за координацією навчально-методичного центру у Чернівецькій області здійснював аналіз стану цифровізації та ефективності використання цифрових технологій у ліцеї за допомогою онлайн-інструменту «Селфі». Відповідно до звіту, ми окреслили план дій для, для покращення цифрової трансформації в ліцеї та визначили завдання для подальшої роботи. Це модернізація єдиного інформаційного простору, апгрейд персональних комп'ютерів, мультимедійного обладнання, удосконалення І К Т компетентності педагогів. Окрім того, було проведено внутрішнє анкетування педагогічних працівників. Підсумок анкетування. Всі педагоги, що взяли участь в опитуванні, використовують комп'ютер у своїй діяльності при підготовці до уроків, позанавчальних заходів та для самоосвіти. Частина педагогів можуть поділитися своїми знаннями з колегами. сорок вісім відсотків опитаних відчувають необхідність у подальшому підвищенні своєї інформаційної компетентності та удосконаленні. Починаючи з дві тисячі сімнадцятого року, в рамках педагогічних читань, відповідно до реалізації методичної проблеми, проводились заходи з розгляду актуальних питань, обміну досвідом. Зокрема, були проведені методич-, е, семінари з елементами тренінгу з такою тематикою: «Творчий педагог – запорука формування випускника двадцять першого століття», професійно-педагогічний імідж викладача та майстра виробничого навчання, крок за кроком до інформаційної компетентності та успіху, продуктивне навчання як основа стратегії розвитку інноваційної особистості, методичний квест педагогічні пазли, семінар з елементами тренінгу, тренінгу І К Т-компетентність, І К Т-активність педагогів, семінар «Нова реальність та нові підходи та навички». Матеріали семінарів у вигляді збірників є у педагогічному кабінеті та у електронному варіанті розміщено у педагогічній скриньці ліцею. На засіданнях школи професійної майстерності викладачів розглядались теж актуальні питання щодо реалізації методичної проблеми. Зокрема, дистанційне навчання – виклик сьогодення, маркетингові технології в закладі освіти, сучасні інтернет-ресурси у роботі педагога, цифровізація як нова реальність України, STEM освіта – світовий тренд, що прийшов до України, академічна доброчесність учасників освітнього процесу, soft skills в умовах сучасної освіти, впровадження нових педагогічних технологій на уроках теоретичної підготовки. Матеріали виступів теж зберігаються у методичному кабінеті. Наш колектив постійно бере участь у обласному методичному тюторіалі, своєрідному майданчику для обміну досвіду. Так, у дві тисячі дев'ятнадцятому році на виставку «Інноваційні педагогічні технології на уроках професійно-теоретичного та виробничого навчання» було представлено десять напрацювань. У дві тисячі двадцятому році на виставку «Педагогічні ідеї та знахідки у професійній професійно-технічній освіті» на виставку було представлені тринадцять відеонапрацювань наших колег. Матеріали даного тюторіалу оформлені у збірник матеріалів, де, просканувавши ку ар-код, можна ознайомитись із роботами або ж зайти за покликанням з педагогічної скриньки. Матеріали виставки «Кращі авторські розробки з професійної підготовки «Мій урок» у дві тисячі двадцять першому році оформлені у збірник матеріалів, де за просканованим ку ар-кодом можна ознайомитись із роботами. Роботи розміщені в електронному форматі в педагогічній скриньці ліцею, а на ютуб-каналі можна ознайомитись з анонсом робіт. Матеріали двадцять другого року, виставки двадцять другого року «Інноваційні технології навчання підготовці кваліфікованих робітників» також оформлені у збірник матеріалів, де за просканованим ку ар-кодом можна ознайомитись із роботами. Роботи розміщені в електронному форматі в педагогічній скриньці ліцею, а на ютуб-каналі можна ознайомитись з анонсом робіт. Сформовано електронний каталог освітніх матеріалів з професій для дистанційного навчання, який теж розміщено у педагогічній скриньці. Перейшовши за покликанням, можна ознайомитись з кожною, з кожною роботою. Педагоги ліцею беруть участь в інформаційно-видавничій діяльності. У вересні двадцятого року вийшов з друку посібник «Основи слюсарної справи», співавтором якого є викладач Попов Анатолій. Посібник має гриф Міністерства освіти і науки України як навчальний посібник для здобувачів освіти професійно-технічних, професійно, професійних, професійно-технічних навчальних закладів. У двадцятому році також випущено методичний посібник «Дотримання правил безпеки під час занять фізичною культурою та спортом у закладах професійно-технічної освіти», співавтором якого є наш викладач фізичного виховання Куций Петро.
У двадцять третьому році випущено посібник «Особливості проведення дистанційних онлайн-уроків з предмету фізичної культури та спорту», варіативний модуль «Легка атлетика» у закладах професійно-професійно-технічної освіти, укладачами якого є наші викладачі фізичного виховання Грищук Антоніна та Куций Петро. Також схвалено до друку рішенням навчально-методичної ради навчально-методичного центру професійно-технічної освіти у Чернівецькій області роботи, збірник опорних конспектів з основ слюсарної справи, впорядкований викладачем Бігальським Богданом, практикум «Інтегроване навчання на уроках української мови водій слюсар з ремонту колісних транспортних засобів Порошенко Еріки», два практикуми викладача іноземної мови Бучацької Людмили «Фахове читання для професії оператор комп'ютерного набору та слюсар з ремонту колісних транспортних засобів», та два опорні конспекти викладача математики Федірчик Любові «Тіла обертання та інтеграл». Починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року напрацювання наших педагогів друкуються у методичному віснику професійно-технічної освіти Чернівеччини. Паперовий варіант вісників є у методичному кабінеті, а з електронним можна ознайомитися на сайті навчально-методичного центру. Так, у вісімнадцятому році ми мали одну публікацію, у дев'ятнадцятому – п'ять публікацій, у двадцятому – п'ять публікацій, у двадцять першому – сім публікацій, у двадцять другому – шість, у двадцять третьому – дві. У віснику Національного, Національного авіаційного університету розміщена стаття «Психолого-педагогічний супровід формування професійної свідомості здобувачів закладів професійної, професійно-технічної освіти», співавтором якого є психолог ліцею Семенчук Надія. Викладачі фізичного виховання Грищук Антоніна та психолог Семенчук Надія отримали подяку від проекту «Всеосвіта» за вміння збирати, опрацьовувати, зберігати і розповсюджувати інформацію, яка є корисною для освітнього процесу, та вагомий внесок у розвиток найбільшої в Україні онлайн-бібліотеки методичних матеріалів. Стаття «Використання технологій дистанційного навчання при викладанні математики в П Т Н З викладача математики Федірчик Любові» опублікована у збірнику матеріалів Міжнародної наукової конференції Чернівецького національного університету. На порталі, на порталі освіта крапка ю а розміщено бінарний урок викладачів спеціальної технології Попова Анатолія та викладача іноземної мови Бучацької Людмили. Викладачі отримали сертифікат, а урок – відзнаку редакції. Протягом періоду роботи над методичною проблемою колега, колегами було створено відеоуроки, відеомайстер-класи, відеопрезентації. Зокрема, це тридцять робіт, які розміщено на каналі YouTube та з якими можна ознайомитись, перейшовши за покликанням з педагогічної скриньки ліцею.
Функціонують і наповнюються блоги методиста, методичної комісії автослюсарів Ч П М Л, електротехнічного напрямку та металообробки, викладача іноземної мови Бучацької Людмили, фізичного виховання Грищук Антоніни та сайт портфоліо викладача інформатики Калетника Руслана. Ось так коротко про нашу роботу. Орієнтація на нове, його пошуки, впровадження стають на сьогодні актуальними і необхідними у професійному навчанні, яке модернізується відповідно до нових економічних та суспільних умов, до вимог ринку праці. Завдання педагогів – формувати в дітей бажання вчитися та прагнення до самоосвіти, яке буде в пригоді впродовж усього життя. Розв'язання такого завдання натомість вимагає постійного професійного розвитку педагога. Тож педагогам як ніколи потрібно встигати за світом. Будемо працювати, навчатися, набувати нових навичок та вмінь. Дякую за увагу.
Дякую, дякую. Шановні колеги, я щиро дякую всім спікерам, щиро дякую за організаційну підготовку працівникам навчально-методичного центру. Ми вичерпали програму сьогоднішньої логістичної онлайн-студії. Ми намагалися її скласти так, щоб ми бачили і наукові, почули про наукові здобутки, а також про проф... практики, безпосередні освітні, передові освітні практики, безумовно, про е, таке важливе питання, як акредитацію е, кваліфікаційних центрів. Вибачте. Сьогодні на завтра хочу анонсувати, поки ви думаєте над тим, що ви е, висловите свою думку, я хотіла би анонсувати коротко про те, що відбудеться завтра. Завтра у нас заплановано кілька панелей з дванадцятої години. Це панель основна, де ми будемо говорити про освіту під час війни, освітні втрати, освітні розриви, також про психологічний супровід здобувачів освіти. Я зупинюся на такому важливому документі, як професійний стандарт вчителя загальної середньої освіти, бо завтра у нас панель саме для загальноосвітньої підготовки. Чому на цьому документі? Тому що саме там описані трудові функції і компетентності педагога закладу освіти.
Мікрофон, Світлана Миколаївна.
Ви зовсім ви не чули те, що я говорила досі?
Чули?
Ні, останні два слова.
Ага. До нас також долучаться завтра видавництва із підручниками, які рекомендовано, мають гриф «рекомендовано» у викладанні загальноосвітньої підготовки. Ем, А я забула також, завтра у нас дуже важлива панель, панель заступників із виховної роботи. В програму ви маєте спікерів також. Пропоную класним керівникам, можливо, долучитися, вибрати, просто поінформувати педагогів, щоб ті, хто не залучений до освітнього процесу, має можливість за своїм вибором до, зміг долучитися до ем, того чи іншого питання. Ну і, як заведено, кілька слів фідбеку. Я запрошу до слова Тетяну Іванівну Верстюк, заступника директора з навчально-виробничої роботи Чернівецького вищого комерційного училища. Прошу, Тетяну Іванівну.
Доброго дня, шановні учасники. Щиро вдячна за організацію такої зустрічі і вдячна за, за надане слово. Як вже було сказано сьогодні, ми дійсно маємо піднімати статус профтехосвіти, збільшувати кількість здобувачів освіти, які би здобували робітничі професії, адже на даний час це є актуально і в умовах війни це необхідно, а е, сподіваємось, що після закінчення війни це буде більшою необхідністю. І те, що, як уже було сказано, розроблено положення про академічну відпустку для здобувачів освіти, дає можливість утримати контингент, але все ж таки, мабуть, під час навчального процесу ми ще будемо зустрічатися з різними питаннями, які потрібно буде вирішувати, і, мабуть, оця нормативна база буде постійно поповнюватись, як сказала Світлана Миколаївна, і буде вивчатися практика роботи під час війни, мабуть, у світі.
Угу.
І якщо вже взяти, можливо, от актуальне питання створення кваліфікаційних центрів на даний час, можливо, ті здобувачі освіти, які у нас навчалися і не мали можливість отримати дипломи, можливо, через саме створення таких кваліфікаційних центрів по закінченню війни вони зможуть підтрим... отримати ті підтвердження своїх знань. І дякую за запрошення працівників Національного агентства кваліфікацій. Хоча дійсно, якщо вони сказали, це було дуже стисло, тому що впродовж літа я мала можливість пройти навчання як експерт з акредитації кваліфікаційних центрів, і на даний час я включена у базу експертів. Тому, здається, створення кваліфікаційного центру це є досить просто, але щоб пройти акредитацію, і є багато нюансів, зокрема і зараз розглядається питання про внесення змін до Атестації кваліфікаційних центрів, тому що коли були різні види навчань, коли у нас були різні розмови, коли ми проходили тестування, коли ми проходили оту практичну частину, у багатьох з нас виникали питання, ніби ми й пройшли, але нормативна база, ну, давала якісь певні суперечності при підтвердженні чи не підтвердженні акредитації кваліфікаційного центру. І фактично у деякій мірі, якщо є бажання створювати кваліфікаційних центр, створювати кваліфікаційні центри, а по статистиці на даний час у Чернівецькій області немає жодного, хоча на даний час е, літом їх було сорок два акредитованих. Е, Недавно читала інформацію, акредитували біля вісімдесяти ще додатково е, оцих кваліфікаційних центрів, то е, для себе, якщо і не бути експертом, але навчання варто пройти, тому що людина, яка пройде навчання як експерт кваліфікаційного центру, у вас буде налагоджена робота у закладі відносно документації і відносно роботи цього кваліфікаційного центру. Дякую.
Спасибі, Тетяна Іванівна, і дійсно варто долучатися до когорти експертів з різних причин і не чекати, а ну, розпочинати цю процедуру підготовки документів у своєму закладі, тому що це забирає час, оскільки тестові завдання мають пройти як певний період апробації. Хочу вам сказати, ну, у нас в багатьох областях у нас немає жодного, але нас уже, нам наступає на плечі, дозвольте так сказати, вища школа, фахова передвища, яка вже над цим працює. Тому треба, дивіться, це дохід у заклад, ще одна стаття доходу у заклад. Ну, шановні колеги, я ще надам слово комусь одному, і ми будемо сьогодні завершувати. Алла Василівна Долгорук. Ну, вийде, що ви обоє з одного закладу, але, але я просто вже нікого не бачу, бо поховали обличчя. І студія сховалася там якогось закладу, а Аллу Василівну я бачила. <laughs> Алла Василівна, мікрофон, мікрофон, будьте добрі, у вас не вімкнутий.
Ой. Так.
Так.
Доброго дня, шановні колеги. Ну, на завершення я хочу подякувати, тому що дійсно е, сьогоднішній захід був актуальним, цікавий, тому що ми починаємо освітній процес, хоча вже пройшло півмісяця, але ми ще в процесі його початку, і дуже було багато різноманітних доповідей, дуже актуальні на сьогодення, з якими ми стикнулися в освітньому процесі. Хочу подякувати всім доповідачам, тому що так стисло, дійсно стисло і так доступно розповісти, треба бути фахівцем своєї справи. Надіємося, Це всю, цю всю інформацію ми сьогодні стараємося все переварити і застосовувати в своєму освітньому процесі. Також досить актуально зараз була і Бальон Марія Володимирівна, де вона розповіла про атестацію, тому що дійсно в новому положенні є новшества, де велика перевага йде педагогічному працівнику, але ми з вами розуміємо, для того, щоб проводити якісну атестацію, треба дійсно вивчити це положення, звертати на увагу на всі їхні нюанси. І, звичайно, що було сказано про нормативні документи, які мають бути в навчальному закладі. Хочу подякувати і чекаю завтрашнього дня з нетерпінням. Всім миру, здоров'я і гарного початку освітнього процесу.
Дуже дякую, дякую всім. Сподіваюся, що завтра зможуть долучитися всі відповідні цільові групи. Віримо у Збройні Сили України. Все буде Україна, все буде перемога. Слава Україні! До побачення, до завтра.
До побачення.
До побачення.
Наташ, давай записуй перший урок.
Героям слава, до побачення.
Все, виключай все.